Не бита, не фарбована, навіть з таким пробігом. Вау, кайф, це басяцька тачка.
Це алмазна проточка.
Мерседеска, M L, офіційна, двісті п'ятдесят, два і два дизель, двісті дев'яносто шість тисяч рідного пробігу. Одягнена вся в A M G. A M G решітка, бампер, подивіться на ці катки. Подивіться на ці диски, ну це просто вау, кайф. двадцять перший радіус, A M G Original диски. Коштують неймовірних грошей. Поміняні подушки двигуна, помінено термостат, помінена помпа, е, замінена пильник е, правого шруса, замінені тяжки стабілізаторів, замінені два датчики лямбда зондів і новий акумулятор.
Десь.
Близько десяти літрів витрата пального. Всі шукаєте автівки не биті, не фарбовані. Ось вам не бита, не фарбована, навіть з таким пробігом. Поїхали докази. Ти вже навчилася клацати?
Да, я клацаю.
Поїхали.
сто два.
Пластик відкрила, тут металевий сто шістнадцять мікрон, сто шістнадцять, поклацай знизу, щоб люди розуміли.
А як я маю, як я маю зрозуміти? сто шістнадцять, сто дев'ять,
сто шістнадцять, та можеш перевернути його. сто дев'ять. Так, все вірно, дах міряємо, сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять, сто один, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять.
Крило.
Ага.
Ну нічого, нічого. Ну що ж, є під...
І що? триста двадцять дев'ять.
Давайте ми також, ми також з вами ось сто двадцять п'ять, триста п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, сто сорок, сто сорок.
І що це значить?
Значить, що ми тут маємо, який висновок? У нас отут іде заводське лакофарбове, а ось тут по центру маємо чотириста п'ятдесят, триста сорок, сто шістдесят, триста двадцять.
Ага.
Ну, тобто буквально ось, ось в цьому місці, скоріше за все, була якась вм'ятина і попередній власник. Всього у автівки, до речі, два власники. Це дуже таке ж, це, це дуже важливо.
Да, да, це важливо. Як
Тобто ось тут п'ятнишко у нас підфарбоване, але на чорному кольорі нічого не видно.
сто, сто двадцять, сто, сто двадцять.
Два ключі.
Ха!
Це, як завжди, на офіційних тачках, майже завжди два ключі. Регулювання сидушок. Маємо монітор G L E. Попередній власник встановив, витратив багато коштів, оригінальний G L E монітор. Мультикермо, помилок на авті-, на автівці відсутні, автосвітло, клімат, кожа рожа, світлий салон.
Тут всього. Скільки кнопочок покажи? Покажи. Девочки, я не знаю. Ну.
Вмикаємо коробку передач вверх. У нас запалюється камера заднього ходу, малює, що куди їхати.
И салон сними, посмотри, вот это вообще. Это же вообще песня. Меняемся. А чья машина? Можем поменяться на мій пункт?
Так, авто можна зробити трейдин, обмін на вашу автівку, можна придбати її за готівку, світлий, світлий салончик, все, все ухожено.
Сколько денег?
Вартість цієї автівки, ну це просто солодка за таку обслужену тачку, за такий зовнішній вигляд, за таку комплектацію.
Ай, сладко стелишь, ой.
Вартість віддамо за дев'ятнадцять.
Да ладно, вот это девятнадцать.
дев'ятнадцять умовних одиниць.